Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас рейтингові ігри у козачках. Підписуйтесь на канал, протискайте вподобайку та пишіть свої коментарі. А ми сьогодні, ну, це завантажений повторчик. Грав я за Угорщину, випала мені ось Угорщина. Ну, тип, типова така європейська нація, в принципі, як я завжди роблю. А, центр міста. Вон щось я тупанув, заклав о, склад, але щось не повів селян будувати. Млин вже побудований, другий міський центр теж будується. У союзника у мене Швейцарія, проти мене теж Угорщина. Якось тут хлопчина так досить розмашисто забудовується, зразу вже шахти пішов будувати. І фіолетовий у нас теж Швейцарія. Все, я вже пішов ринок будувати. Не тільки я один, союзник теж уже ринок будує, фіолетовий теж ринок будує, а салатовий щось он тільки млин почав будувати, але він зразу зробив удар по шахтам. Ось у нього вже золота будується, залізна шахта, селяни чомусь просто ось стоять, чогось очікують. Я вже кузню побудував, підпалив склад, приніс його у жертву в нашу перемогу, так би мовити. Все, ринок у мене побудований, не тільки в мене одного, я його не перший, я, напевно, його десь другий або третій побудував. Але ось тут зелений щось чудить, ну так, досить цікаво чудить. Цікава тактика, будуємо селян, вони стоять, розмашисто забудовуємо базу. У мене вже перша казарма є. Я пішов через стрільців, точніше гайдуків угорських. Вже почали розбудуватися вони, найматися. І вже друга казарма готова також. Ну, типова у нас там п'ятнадцять хвилин миру. Вирішив я піти через стрільців, чому би ні. А через що наш союзник іде? Поки не видно, що, що він там у нас наймає. І фіолетовий також щось забарився з казармами, тільки зараз ось заклав. У мене вже є юніти, у мене вже будуються юніти. А фіолетовий тільки е, заклав е, казарму. О, зелений взагалі щось, е, <laughs> напевно, ще не знає, що робити. Ось він щось ходить з селянами туди-сюди. Ось він закладає тільки кузню, ось тільки кузню, ще ринок не побудував. Собор чомусь відразу він побудував, не знаю. Дуже цікаво. Так, фіолетового три центра міста, ще казарм немає. Юніти не наймаються. Союзник теж погнав через стрільців, через мушкетерів сімнадцятого століття. І ось так ось ми розвиваємося потихеньку.
Я вже і стайню заклав, у мене вже стайня почне будуватися, академія є, я вже покращення взяв на млині і в, е- в кузні. Пішли в мене вже і шахти, є золота шахта, друга вон, що золота шахта робиться, е- залізну шахту, ну, потихеньку розвивається. Суперники щось, ну, не досить зрозуміло для мене роблять. Ось зелений ще ринок будує, ніяк не добудує. Фіолетовий теж ось на більше зробив удар по шахтам. Давайте трішки прискоримо, щоб це все швидше проходило, бо розказувати буду дуже довго і нудно. Так, нарешті фіолетовий казарму зробив, але він уже втратив, у нас уже досить багато є юні... Ну, відносно багато, у мене вже сорок два мушкетери, навіть більше, майже п'ятдесят мушкетерів, вже стайня закладена. Пішов я по драгунам сімнадцятого століття. Дві золоті шахти вже є. Потихеньку вже дерево добувається, їжа ось на їжу багатенько в мене є хлопців. Ще я не всі золоті шахти навіть зайняв. У нашого союзника з цим трішки краще, він шахти більш краще позаймав. Ось фіолетовий якусь дивну тактику використовує, я не розумію. Він ось е- завів селян, побудував пару секцій частоколу. Можливо, це він так е- границі робив, аби забудовувати фортецю, я ще не знаю. На даний момент ось він тільки академію побудував і заклав стайню. Чомусь казарма тільки одна, чомусь, не знаю чому. О, і нарешті зелений стайню, ой, казарму зробив. Він пішов через пікінерів. Через пікінерів, але все одно у нього досить багато селян чомусь чисто простаюють. В моєму же випадку в мене вже шістдесят, навіть, напевно, більше, вже сімдесят гайдучків є. Ну, драгунів не так багато, я ще не будував другу стайню. Я ось займаюся прокачкою їжі, взяв сокиру, ну, все як і повинно бути. Третій центр міста я поки що не будував. Я зробив удар по війську. Ось зелений починає частокіл будувати, намагається закритися від нас у коробку. Так, фіолетовий ось тільки стайня одна, і він навіть щось з нього з казарми ніхто навіть і не виходить поки що ніяке військо, а вже на хвилиночку е, пройшло сім хвилин. сім хвилин, друзі.
Так, червоного у союзника з цим ділом трішки краще, у нього ось тут гарненько всі в рядочок стоять будівлі. В мене не так гарно це все, але нічого. Так, золоті шахти я ось займаю потихеньку всі. Залізну займаю, ну, займаю я потихеньку шахти. Все нормально. Прокачую ось гайдуків своїх. В академії поки що тихо. А зелений забудовується. Забудовує, намагається збудувати фортецю. Але ось чим її обороняти, в нього так щось і немає. Він ось тільки зараз академію будує, а залишилося всього то, що шість хвилин миру. шість хвилин. Так, що там фіолетовий? Нарешті фіолетовий збудував другу казарму. А, почав будувати теж мушкетерів. А, в стайні в нього драгуни, але цього вже мало. Дивіться, скільки в мене вже війська, більше сотні. У союзника вже теж досить багато. Давайте перемкнемося, подивимося, скільки у союзника. У союзника вже сто двадцять п'ять мушкетерів. У зеленого що там? У зеленого тридцять сім пікінерів всього. А у фіолетового... Ну, у фіолетового взагалі мало, двадцять два мушкетери. Ну, це поганий результат, дуже поганий. У мене вже сто сорок три гайдуки, офіцери, барабанчики, двадцять один драгунчик є. Я вже так більш-менш непогано підготувався, буде чим робити першу атаку. Починаю зводити дипломатичний центр, трішки запізно, але все одно я хоча б його почав будувати. Так, гайдуків я в казармі майже прокачав, взяв їм уже силу пострілу. Потихеньку, потихеньку хлопці прокачуються. Ну, починає фіолетовий будувати другу стайню нарешті, але все одно у нього вже досить, досить погано з військом. Так, наш союзник наймає ось січовичків, буде рейдити. Я рундашириків пішов, аби були для прикриття моїх стрільців наймати. І готую вже такий ударний кулак, аби досить добре вдарити по противнику. Ось я ще навіть другу стайню не закладав, напевно, мені ще не вистачає ресурсів, аби почати будувати другу стайню. В принципі, я ось потихеньку-потихеньку наздоганяю свого союзника. Видно, що у нього економіка трішки краще, ніж у мене. Правда, він і пішов через три міських центри, якщо я не помиляюся. Так, у нього три міські центри.
І тут хлопчина вже збирається на рейд. Я ще навіть не починаю будувати січовичків. У мене тільки рейтари. Ось я розводжу охорону, аби вони охороняли наші шахти. Трішки розводжу селян, аби вони добували дерево. А, так, гайдуків майже прокачав. А, більше покращень на постріл я ще не брав. Але скоро, напевно, візьму. Ось у мене вже ресурси підходять, аби взяти покращення. Так, зелений забудовується, намагається далі забудовувати. Щось він тут розставляє своїх пікінерів. М-м- Артдепо ось два штуки будує. Напевно, буде намагатися артилерію нас стримувати, але, але ось о, піхоти в нього мало. Піхоти мало, селяни просто стоять чомусь. Ну, дивно, дивно. Ось фіолетовий нарешті прокинувся, побудував теж дипломатичний центр. Але все одно пріоритет уже програно. Кількість у нього досить маленька. Ось і я січовичків почав робити, зробити невеличкий рейд хочу я супротивнику напроти. Хоч трошечки м- січовичків, але я вирішив найняти. О, ну не трошечки, <laughs> сто січовиків я аж наклацав. Ну, нормально. Але запізно вже, запізно досить, тому що вже лишилося всього там одна хвилина до кінця миру. Ось нарешті друга стайня тільки вийшла у мене. Що там у мене по війську, давайте глянемо. Так, у мене вже двісті п'ятдесят майже гайдуків, майже сорок драгунів і майже сімдесят рундаширів. Січовички ось уже перші пішли готуватися, аби робити набіг. Червоний теж своїх ось збирає, в нього вже їх тут досить багато. Фіолетовий теж щось намагається збирати, щось, чомусь він не буду, не забудовується, я не знаю, тоді навіщо ось ці ось о, закладені були частинки частоколу, не, не до кінця я розумію. У зеленого теж досить багато помилок. А, він щось частокіл заклав, але тут ось такі ось дірки, тут дірка, ось тут дірка, ну як Одін казав, досить такі поганої якості китайські наразі а, стінки. Так, червоний пішов рейдити фіолетового, ну тут можна і таким рейдом його і знести повністю взагалі. І нарешті я побіг теж рейдити, бо я помітив тут дірку, помітив, що тут ось стоїть піхота. Я спочатку завагався, але потім думаю, ні, підемо, давайте підемо, доб'ємо селяни, підемо все ж таки шахти трішки порозвалюємо їм.
Починаю готувати своє основне військо, аби робити наступ. Червоний тут, ну, серйозно покромсав фіолетового. Я йду на зеленого, починаю його теж тут потрошки навалювати йому, розвалювати йому його, ну, і так не ладом дихаючу економіку. Ось у нього всього було а, декілька гаубиць. Три гаубиці всього було, це мало. А, і тут я вже втратив контроль, і мої січовики вже пішли на пікінерів. Пікінери їх знищать, я вже там готувався, займався підготовкою військ більше, аби вони вже добити. Так, фіолетовий сподівається, що у зеленого все добре і починає відводити своїх селян, але він ще не знає, що тут а, відбувається на базі у зеленого. А тут ми його просто рейдом, ну, майже розвалили. Слухайте. Ми рейдом тут майже їх розвалили. Ще навіть ось живі мої деякі січовички. Ми нав'язуємо якусь бійку. Я відправляю свої війська, але чомусь вони вирішили піти з двох напрямків. Не зовсім розумію чому. Але ось так ось пішли. Тут уже чисто захопити те, що вже лишилося. Так, я ось від, під, я помітив тут пагорба ось цього. І вирішив направити своїх драгунів, аби вони там трішки е- налякали фіолетового та і відтягнули на себе частину військ. Фіолетового він подумає, що, можливо, звідси відбувається напад, тому що е- туманом не був від, ще не було всього, всієї карти видно, він не знав, що відбувається. І я вирішив тут захопити е- вершину. У нього, в принципі, на базі військ ще вистачає, але потрішки-потрішки його налякати. Він очікував, скоріш за все, ось він тут перегруповувався і очікував удару саме з цієї сторони. Але це такий був досить обманний маневр. Я просто їх залишив на утримання, аби вони потягнули трішки час. Він подумав, що а, будуть тільки з цієї сторони нападати, і ось він очікує. Очікує. Я, в свою чергу, вже добиваю тут зеленого. Добиваю зеленого, він готується. Ось зараз буде нападати на моїх драгунчиків.
Все ж він очікує саме удару звідси. Але він буде трішки з іншої сторони. Зеленого ми все добили. Зараз ще захопимо кузню і все, хлопчина вже піде відпочивати. Так, і ось тут драгуни фіолетового починають штурмувати вже моїх. Ми трішки їх тут понищимо, дамо трішки часу для союзника і для себе. Все, захопили ми повністю зеленого, знищили все, що можливо було. Ще мої хлопці ось тут трималися потрішки. Ну все, їх вже зачистили. Я ще відправляю один підрозділ теж, аби помуляти саме з цього напрямку йому очі. Він, ось бачите, стоїть, очікує, що будуть іти звідси. Ще плюс ось а, починає рундаширів накопичувати з цієї сторони, очікуючи удару червоного. Але червоний теж зробить досить неочікуваний такий хід. Він накопив досить багато січовиків, січовиків. І ось у нього війська тут збираються. Так, я відвів на інший пагорб своїх драгунчиків, тому що вже пагорб, який, на якому ми були раніше, вже зайнятий. І я починаю збоку підводити свої війська. Червоний, в свою чергу, починає обходити фіолетового і рейдити. А фіолетовий все ж очікує з цієї сторони удару. Очікує він його, очікує, очікує, очікує. Драгунчики мої стоять. Червоний пішов рейдити, фіолетовий взагалі не очікував такого розвитку подій. Червоний тут, ну, взагалі дуже класно порейдив. І мої війська починають підходити. І ми потихеньку, поступово їх починаємо підчищати. Січовички червоного тут, ну, просто відпрацювали на ура. А тепер черга моїх військ. І тут ми просто вдвох його вже просто задавлюємо. Все, фіолетовий не витримує. Фіолетовий не витримує і теж здається. Ось така ось перемога була у рейтингу за Угорщину. Грали ми через а, стрільців. А якщо бути точніше, то через гайдуків. Ось така ось гра, друзі. Якщо вам подобається, то протискайте вподобайку, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Усім гарного дня, гарного вечора, миру у ваш дім. Віримо у перемогу та у Збройні Сили України. Усім бувай!
За ті гроші, музики хороші, ай, я, ла, я, за ті гроші, музики хороші, ай, я, ла, я.